Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо пересаджувати ось цей епіпремнум. По-моєму, це голд, не знаю точно, яка це назва. Тут моя помічниця вже ходить, цокає своїми лапками. В мене є ось такі паростки в водичці, які укорінюються, і є в моху. Будемо дивитися, де скоріше проросли корінці. Вже підготовлено в мене тут вон горщичок, моя бонсайниця, насипаний керамзит, і вже підготовлений ґрунт. А ґрунт, зараз я вам все розкажу по ґрунтах і по всьому. Значить, що сталося? Ось цей мій епіпремнум, він росте в мене вже десь років вісім, напевно, якщо не більше. І цього року я його пересаджувала, не справилась з ліаною, начеренкувала ліану. А потім сталася така штука, що я його коли пересадила, я поміняла повністю ґрунт і пересадила його в ґрунт, в торф. І йому це не сподобалось. Через тиждень я побачила, що він почав сильно жовтіти, нечаянно дьорнула один паросток і виявилось, що там нема коріння. Я його терміново витягнула з горщика. Виявилось, що там взагалі нема коріння, все згнило. Так він відреагував мені на пересадку. І я його зачистила, поставила на переукорінення. І тому я буду садити його тепер не в торф. Це в мене ґрунт для антуріумів, він підходить для любих ароїдних. Він вже був, цей ґрунт, з додаванням агроперліту і соснової кори. Там іде верховий торф, низовий торф, він такий досить чорний-чорний цей ґрунт, субстрат, верніше. Я сюди додала ще верховий торф, змішаний з агроперлітом, трошки діатоміта, там було деревне вугілля ще і якісь камінці, також кокосова, кокосові чіпси і соснова кора, щось там було. І я ось так його намішала, намішала, і такий вийшов у мене пухкенький ґрунт, субстрат, верніше. Що я помітила? Ось цей епіпремнум неон. Минулого року він в мене був досить такою довгою ліаною, я її завертала в кущик, ось так загортала, причіпляла, воно мені дало корінці, потім я її порізала на маленькі кусочки. І це має місце бути, воно працює, в мене так було з цим епіпремнумом, дуже прекрасно він ріс. Але тут я допустила велику грубу помилку, я його поливала в тому самому режимі, в якому поливала до того, як розрізала. Ну і, відповідно, я його залила. Якщо ви загортаєте ліанку в ґрунт і розрізаєте її, тоді треба зменшити полив, тому що у вас малесенькі получаються рослиночки в горщику, і основна рослина, яка з великою кореневою, має невеличку масу листову.
Тому їй також треба менше води. Я про це не подумала, я просто про це забула. Продовжувала поливати його в такому режимі, в якому до того, і я його залила, він мені почав гнити. Я його швиденько витягнула, зачистила, пересадила в менший об'єм і поливати почала мало. Він прижився, бачите, випускає мені новенькі, гарненькі, жовтенькі листочки, все добре. Він росте тут у мене в торфі. Зараз я вам покажу його ближче. Ось він. Ось, ось, ось. Він росте в торфі. Тут багато додатків всяких, щоб був такий е, ґрунт пиш, такий пишний і швидко просихаючий. Ось цей малесенький паросток, ось цей. Це була отака от, такий кусочок стебла з листочком. Листочок пропав, але це стебло дало мені росток і дало корінці. Я його посадила, тому, от бачите, другий листочок вже такий гарний в мене виліз, тільки маленький. А перший, який дав в воді, він такий трошки в мене деформований. Але також росте, бачите, є новий ростик. Що я вам хочу сказати? Він росте в мене в торфі, і я не побачила такого активного росту, як було, коли він сидів в мене в субстраті. Там, по-моєму, також було в мене для ароїдних, він в тому субстраті ріс набагато краще. При тому, що пройшло вже два місяці весни, сьогодні перше травня, і тим не менше сильно активного росту я не бачу. Є нові листочки, тут щось прокльовується, там на тому маленькому є, але це дуже-дуже мало. В принципі, ці рослинки мають рости набагато швидше. Тому він в мене политий, тому сьогодні я його пересаджувати не буду, але я так думаю, що в кінці тижня я його також пересаджу, коли підсохне ґрунт, я його пересаджу в ось такий субстрат для ароїдних з додаванням торфу. Тому що цей ріст мені не подобається. При тому, наприклад, сингоніум шикарно росте в торфі. Подивіться, скільки тут паростків, це підсаджені і нові подавалися. Виглядає шикарно, листки величезні, при тому, що це також ліана, це ароїдна рослина, він росте прекрасно. Епіпремнум не захотів так рости, тому сьогодні буду його пересаджувати. Зараз ми з вами подивимося, які корінці наросли в воді і які в моху. Порівняємо. Ну що, давайте дивитися, що в мене є в воді. Так, такий паросток.
Має корінчик один, тут ще корінчик не пробудився. Наступний паросток має два корінця, досить непогані. Вибачайте за сторонні звуки, собака ходить, я не можу її заставити не ходити. Тут ось такі. І ще один паросток, ось такі корінці. Це те, що наросло в воді. Ще в мене тут стояло два паростка, боже, маранти. Ну, ось тут є корінчик, ось він, один нещасненький. А ось тут тільки-тільки-тільки зачатки корінця під листочком, нічого нема. Стоять вони десь приблизно, напевно, два тижні. Тому це я назад ставлю, хай ще росте, бо це дуже маленьке. Так, відставляємо. Тепер витягуємо, що в мене тут. Я його прям отак. Тут одні паростки два тижні стояли, а одні стоять в мене тиждень. Тому коренева тут всюди буде різне. Такий імпровізований в мене тераріум, акваріум стоїть. Ось, подивіться, яке коріння. Одне, але яке велике. Я не буду зчищати цей мох, я так і залишу, хіба трішечки. Хай буде. Наступний. Наступний. Подивіться, скільки коренів тута, тута, тута. Ну, що я вам хочу сказати, однозначно, ось цей паросток то точно тиждень тільки стоїть, бо це якраз з тої ліани, що в мене загнила. Подивіться, що я маю. Вот корінь. Бачите, ось він. І тут по всій довжині пішли корені. По всій. Це за тиждень. І тут прокльовується, тобто взагалі класно. Суперово, дуже мені добре, дуже подобається. Цей також стоїть тиждень, це від тої ліани, що мені загнила. М? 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 Скільки коренів. Однозначно в моху. А ще якщо зробити теплицю, подивіться, як воно класно нарощує коріння. Ну і ще одна моя Beauty Kim, я порізала її всю. А ось ця, подивіться, бачите, вона мені вся пішла в білу. Почала видавати отакі малюпусінькі листочки.
Але повністю білі. І я вирішила поставити, тут лізе листок також білий. Думаю, поставлю на укорінення. І що я вам хочу сказати? Подивіться, тут два, тут є корінчики. Маленькі, але є. Хм. Може, назад ще поки що поставлю. І ось ці два також ставлю сюди. Хай вони краще мені тут нарощують корені, щоб я їх могла посадити. Тут ще в мене стоїть, до речі, моя червона аглаонемка. Подивіться, який в мене вже корінчик. Дала листочок, повністю, правда, зелений. Але він вже є. То з того самого нижнього паростка, кусочка стебла, який був самий нещасний, і він дав мені корінчик і дав мені листок. Ну і відразу, поки я розбираю цю мою імпровізовану теплицю, покажу вам стебло від сциндапсуса. Ось воно, воно лежить вже, напевно, місяць. Ну, ось тут трошечки, бачите, ось це от щось прокльовується. Коріння нема. Не знаю, чи щось з того буде, це мій експеримент, чи зі стебла щось виросте. Так, накриваю харчовою плівкою. Зараз я так от зроблю. О, ще цей мох треба сюди кинути. О, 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 о. Собі покидаю мох, хай лежить. Мох, до речі, в вологому середовищі через якийсь час почне проростати. І в мене буде тут живий мох зелений. Він має таку здатність проростати в вологості, теплі. Все, і харчову плівочку зверху. Все. Так. Користована не сильно хоче клеїтися, ну нічого. І все. І отак. Зараз будемо садити. Так, ну що, давайте будемо садити. Насиплю землі. Корінці маленькі, тому землі можна підсипати трохи. Єдине, що потрібно буде їх дуже обережно поливати, тому що коріння ще маленьке.
Тепер. Тепер буде good. Так, цей сюди. Цей сюди. Цей сюди засуну. Цей кудись сюди підсунути треба. Поки що так буде. Цей сюди. Ось цю каракатічку сюди. О, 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 о. Ось цей ще є в мене коротенький. Боже, куди його пхнути? Десь сюди запхаю. Тако. А ось цю каракаточку десь треба буде засунути між всіма. Він такий закручений. Якось отако. Якось засунула. І ось цей ще лишиться в мене. Куди його, куди? У мене вже немає вільного місця в горщику. Ну, засуну десь сюди. Ось так. О! Трошки присиплю. Нічого не бачу за тим листям. Що я там сиплю? Щось трошки присиплю.
Основне корінці позапихувати в землю. Стовбурці, самі пагінці не потрібно сильно занурювати в землю, бо вони будуть тоді гнити, стовбурець буде портитися і буде листя портитись, буде жовтіти. Ну, по-інакшому я не змогла сильно тут зробити, деякі будуть в мене отак на вісу практично. Просто попідсиплюю їм під корені, щоб вони просто залізли туди, ці повітряні. Ну, ніби все, ніби все. Все. Грунт в мене, в принципі, ледь вологий. Ну, зовсім трішечки я їх полию і покажу вам результат. Ну що, друзі, ось такий красунчик в мене зараз епіпремнум. Я його пересадила. Не любить епіпремнум абсолютно заливу. Можна його пересушити, але неможливо його заливати, взагалі заборонено. Він зразу гниє, спасти потім тяжко. Для чого я вам зняла це відео? Для того, щоб ви знали, що навіть якщо ви дуже довго займаєтесь квітами, деколи бувають різні трабли. Тому не потрібно розчаровуватись, просто робимо висновки і переукорінюємо нашу рослинку. Або купляємо нову, якщо вже немає що переукорінити. Тому ніколи не засмучуйтесь, якщо щось пішло не так, робіть висновки і вирощуйте наново. Все, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!